Соня? Ти вже маєш бути на потягу у Франківськ, батьки ж чекають.
Коханий, ну хіба я можу тебе залишити?
Так, стоп! Ти маєш бути в безпеці, і це не обговорюється. Так, давай швидше, рушай, і ти маєш встигнути.
У, значить, ти тут будеш людей рятувати під бомбами, а я у твоєї мами пляцки їсти. За кого ти мене маєш?
Сонечко, у нас немає іншого виходу.
Є. Залишимось разом. Будемо жити в лікарні, дітям допомагати. Я ж психолог.
Ти хоч, ти хоч розумієш трошки, що ти зараз говориш? Нам ніхто цього не дозволить. Ти тут зайва людина.
Я теж Володі додзвонитися не можу. Його ж перед самою війною на кордон відправили.
Навіть не думай.
Добрий день. Е, ви ж головна у цій лікарні? Е, вибач, пізніше н- наберу. Е, чим можу допомогти? Е, м- мене звати Софія, я, я дівчина вашого х х- хірурга Іллі е, Давидовича. За професією психолог, я хочу бути корисною тут, в лікарні.
Ти забула додати, що ти дорослий, а не дитячий психолог.
У мене є сертифікація лікарняного клоуна. Я можу працювати з дітьми.
В тебе досвіду немає.
Краще дорослий психолог, ніж ніякого. Наш лікарняний другий день не виходить на зв'язок.
Соня не може тут лишитись. У нас будинок в передмісті, там ідуть бої.
Це не проблема. Директор випише дозвіл на проживання у лікарні. Можете починати. У нас повно наляканих дітей і батьків. Де тут можна перевдягтись?